Ні, близько ї години при виїзді з тунелю на вулиці Електрозаводській на зарічному у лобове скло вагона невідомий вандал запустив цеглину. Було розбите лобове скло та отримало численні порізи рук водій Наталя. Наталя, у нас водій першого класу, працює на підприємстві з 91-го року, і завдячуючи її професійним діям, вдалося уникнути найбільш значимих наслідків даної події. Водійка трамвая серйозно не постраждала. Вже невдовзі вона повернеться до роботи. Пошкоджений трамвай планують відремонтувати у найближчі дні. На комунальному підприємстві зазначають, останнім часом випадків вандалізму побільшало, потерпають від рук хуліганів як транспорт, так і інфраструктура. За останні шість місяців було розбито сім штук скла на вагонах, було дев'ять випадків кидання гіляк та камінів на контактну мережу та верхню будову колій, та також 14 фактів розмальовки вагонів. Правоохоронці вже розшукують хулігана, який пожбурив цеглину у вагон.